Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні 15 лютого. У нас випав сніг вчора напередодні, це я вам показую відео вчора ввечері, 14 лютого, ми гуляли парком і милувалися таким рідкісним <laughs> зараз явищем снігопадом. Зараз у нас сонце за вікном. Я так думаю, що до вечора весь цей сніжок розтане. Але я вам пропоную подивитися не на сніг, а пропоную згадати минулорічну весну, оскільки до весни цього року залишилося всього 2 понеділки, дуже мало. І хочеться вже яскравості, хочеться цвітіння, тому кому цікаво, запрошую в мій весняний сад минулорічний. Подивимося, як цвіли примули у мене в садочку. Розкажу, які в мене сорти є, і покажу відео. На екрані зараз 3 квітня минулого року, уже більше тижня цвітуть ранні примули. Ці примули першими починають цвітіння примул в моєму садку, починаючи десь приблизно із середини березня. Все залежить від погоди. В ранньовесняних ось цих квітучих рослинок дуже сильно все залежить від погоди та сонечка. Чим тепліша і сонячніша весна, тим швидше починається їхнє цвітіння. Це 3 квітня, весна була холодна минулого року, дуже затяжна, тому всі рослинки трошки запізнилися на тиждень, на півтора із початком квітування свого. Примулки ось такі звичайні, безстеблові, вони першими починають цвітіння. Їх у мене два кольори, ось така біленька, подушкоподібна, і ось така ніжно-ніжно-рожева. Ці примули відносно молоденькі, новенькі в моєму садочку. Це їх перша весна, перше цвітіння в моєму садку. Самим кущикам 2 роки. Ось так вони понаростали за сезон, тому що коли я їх купувала, це були такі по одній поділочці, всього декілька листочків, і перший рік цвітіння майже не було, а ось минулого року було перше таке повноцінне гарне цвітіння цих примул. Дуже їх люблю за ніжні кольори, оскільки ще дуже-дуже мало зелені в садочку в цей час, в основному тільки чорна, сіра така земля, все таке неприглядне після зими, а ці примулки, вони ніби промінчики сонечка своїми ось такими ніжними світлими кольорами в садочку.
І так само приблизно одночасно з цими примулами розквітає також дуже рання примула, примула Юлії. Вона дуже схожа на ці ранні примули безстеблові, але є відмінність у моєї примули ось такого гарного бурякового кольору листочки. Вони ніби такі гофровані і дуже яскраві фуксієві квіти. Я знаю, що примули Юлії є і трошки інших відтінків, але у мене в садку дуже-дуже багато років росте ось така примула. Вона гарно наростає, але повільно розростається, і це вже цим кущикам дуже багато років. Ось цим кущам років, мабуть, 4, а є в мене ще старші кущі, яким 10 років і більше. Вона гарно насівається, якщо не видаляти цвітоноси, і вона схрещується, також я помічала, з іншими видами примул. Ось тут видно збоку, малесенька цвіте іншим кольором. Тому ця примула взагалі безпроблемна, і тому вона ось такий довгожитель у мене в садочку. Примула також квітне вже приблизно тиждень, але перші тижні її цвітіння майже не видно, тому що в неї дуже короткі цвітоноси, і спочатку квіточки, коли розцвітають, вони всередині листячка, а потім десь через тиждень приблизно починають уже трошки вверх підніматися цвітоноси їхні, і квіточки вже виглядають над листочками, їх дуже гарно видно. Люблять цю примулу комахи, ось зараз ви бачите, джміль прилетів, джмелики цілими днями кружляють навколо примул, така весела метушня. Дуже мені подобається за ними спостерігати, обожнюю джмелів. І зараз вже 7 квітня на екрані, десь приблизно вже 3 тижні, може трошки більше, як цвітуть ранні примули. Ось там позаду видно примулу Юлії, вона вже пишно квітне. І тільки-тільки зараз починають висовуватися квітоноси примули високої. Примула висока, вона тому так і називається, бо в неї цвітонос одразу, бачите, ось ця ніжка, на якій квіточки розкриваються, ніби таким парасолькою такою своєрідною, вона на високій ніжці. Якщо в примули Юлії ось ця ніжка тільки в кінці цвітіння трошечки, можливо, відростає на 1-1,5 см, і її навіть не видно над листям, то примули високі з перших же днів починають нарощувати ось цю квіткову ніжку, і квіти дуже швидко підіймаються над листям. Як бачите, ось 11 квітня, наскільки вже високо піднялися цвітоноси примул, і вони вищі набагато, ніж ось ці ранні подушкоподібні примули. 11 квітня, це вже майже середина місяця, як бачите, потрошку починає інша зелень в садочку підійматися, інші рослини більш високі на зріст. Чудово цвіте медунка, до речі, це вам як ідея. Ось так виглядає комбінація медунки та примул в садочку. Єдине, що примули розквітають раніше, а медунка приблизно співпадає час цвітіння в моєму садку. Вона починає розквітати якраз із моментом, коли на примулах високих починають квітоноси перші з'являтися. Це саме ті високі примули, швидше за все, вони середнього терміну квітування, тому що в мене є і більш пізні. І примула не тільки дуже сильно залежить від того, яка температура і яке сонечко, а також від того, скільки їй в садку вистачає світла або тіні від інших рослин. Ось, як бачите, на сонці примула дуже гарно і пишно цвіте. І є в мене такі примули в інших ділянках сада, там, де більш затінено, там цвітіння менш пишне, тому вважайте на це. Але якщо буде тепла весна, то примула дуже швидко відквітає. Примули люблять холод. Це рослини, ось ці всі ранні, не тільки примули, це стосується і цибулькових рослин, і інших ранньоквітучих. Вони люблять прохолодну погоду, тому чудове, довготривале, пишне, яскраве цвітіння найкраще всього з примул ми отримуємо, коли весна холодна, але сонячна. Тоді на сонечку яскраво пишно квітнуть примули, багато цвітоносів, багато квітів розкривається. І якщо весна прохолодна, то квітують вони дуже-дуже довго. Минулого року якраз була прохолодна весна, тому ми насолодилися примулами в повній мірі. Вони цвіли, ось зараз одночасно цвітуть і ранні примули безстеблові, і вже, бачите, піднялися квітоноси високих примул, і одні ще не відцвіли, а інші тільки розквітають. І за рахунок цього було дуже яскраво в садочку і дуже красиво. Але так буває не щороку, так буває тільки тоді, коли весна холодна і сонячна. В сонячні дні гарно розкриваються квіточки примул, тому що коли затінок, коли сонця немає, то квіточки можуть не відкритися. І за рахунок того, що холод, продовжується період цвітіння, ранні примули цвітуть довго, І вони деякі ось декілька днів, іноді навіть до тижня, співпадає їх цвітіння із початком цвітіння уже примул на квітконожках, на примул високі. Зараз ми пройдемо через сині квіточки брунери, і в кінці стежечки ви побачите в кадрі, що ще квітнуть до цих пір фіолетові ці фуксієві примули Юлії, і вже починається цвітіння пізніх примул на високих ніжках, а також примули Зібольта. Десь приблизно з середини квітня в мене в садочку починає цвісти примула Зібольта. Вона, бачите, одразу видає високий цвітонос, на відміну від примули високої, яка спочатку цвітонос має невеличкий, і він видовжується по мірі цвітіння цієї примули. І найдовша його висота вже під кінець цвітіння. То примула Зібольта, навпаки, вона спочатку викидає ось цей довгий цвітонос, на якому ще не розкриті пуп'янки, а потім уже потрошку, дуже поступово, якщо прохолодна погода, ці пуп'янки починають розквітати. Ось якраз десь приблизно середина квітня, минулого року це було десь приблизно 13-14 квітня, почали розкриватися перші квіточки примули Зібольта. Це примула ефімероїд, на відміну від інших примул, вона втрачає своє листя і влітку вже повністю йде під землю. Не знаю, чи любите ви примули так, як люблю їх я, але я їх просто обожнюю, тому намагаюся зібрати різні примули, їх у мене небагато. Ось зараз жовтеньку в кадрі ви бачите, це звичайна видова примула лікарська, це якраз примула висока, з якої пішли в основному всі інші сорти високих примул. Це така цілюща рослинка. Мені писали глядачі навіть, що в чай заварюють її коріння, але мені дуже-дуже шкода завжди викопувати рослину, тому я цього не роблю. І як бачите, зелень вже в 14 квітня минулого року дуже гарно попіднімалася, і поступово ця зелень починає закривати низькорослі сорти примул ранніх. Нарциси, тюльпани, півники, все попіднімалося. Тому примули в мене бордюрчиками по краю висаджені над стежечками, тому що якраз приблизно всередині квітня в мене починає, окрім примули Зібольти, також розквітати ось така пізня висока примула, вона такого ніжного лимонно-жовтого кольору із більш яскравим жовтим центром. Ця примулка також дуже радує завжди в садочку, в неї високі цвітоноси, це тільки зараз початок цвітіння, вона квітнутиме декілька тижнів, якщо прохолодна погода, то до місяця вона цвіте. І тому вона по краю висаджена, як і всі примули. Але якщо пізні примули вже листя накриває рослинки, я такі сажу, бо вони вже не гарні, відцвітати починають цей період, то ось цю примулу я намагаюся висаджувати біля таких рослинок, які ще в цей період не будуть накривати її листям, тому що вона дуже декоративна, це пік її цвітіння, і таку красу наперед обов'язково висаджую.
Дуже хочу.
Хочу собі в садочок ще розвести примули японські, але, на жаль, не можу їх поки що знайти у нас на ринку. Якщо у когось із вас є сорти японських примул, то з задоволенням або поміняюся на свої примули, або придбаю. Пишіть мені в коментарях. Минулого року я також придбала примули зубчасті, здається, вони називаються. У них цвітоноси такі купочкою тримаються, кулясті. Не знаю, як вони перезимували. В січні я їздила на дачу, там були квіткові бруньки. Як зараз після ось цих морозів по голій землі вони, будемо дивитися вже потім, як зійде сніг, як пройдуть морози. Зараз в кадрі 30 квітня, кінець місяця. Як бачите, пізні примули високі вже доцвітають, є сухі квіточки подекуди. І якщо прохолодна погода тримається, то вони ще цвістимуть тиждень, ну, максимум два, десь приблизно до 10-х чисел травня. Ось так 30 квітня виглядає моя галявина із примули Зібольта. Я її дуже люблю, висаджую її ось такими великими галявинами. Це приблизно років 15 у мене зайняло. Я щороку потрошку відсаджувала кореневища і розсаджувала їх в садочку, щоб вони цвіли галявинами. Не помічала самосіву, можливо, вона й сіється, але я не помічала, тому що в мене дуже багато рослин і не встигаю за всім слідкувати. В основному я розсаджувала її кореневищами. Якраз в цей час уже починаються жаркі сонячні дні, і, як бачите, інші рослини поступово починають накривати примули. І для примул це обов'язково, тому що примули дуже погано реагують на яскраве сонце і на спеку. Тому в мене примули всі підсаджені в ніжки інших рослин, які впродовж літа будуть згодом їх накривати своїми листочками, створювати їм ось цю прохолоду влітку і затінок. Тому ось це останні такі дні цвітіння примул в моєму садку, ще приблизно тиждень-два при прохолодній погоді, і цвітіння примул в садочку закінчується до наступного року. Ось так виглядала моя весна примульна <laughs> минулорічна. Сподіваюсь, відео було цікавим, корисним. Якщо в когось виникли запитання, пишіть в коментарях, по можливості буду відповідати.
А вам усім дякую за увагу, бажаю всім всього самого-самого найкращого. Нехай ваші садочки завжди будуть квітучими і якнайшвидше, щоб це квітування було під мирним українським небом. До наступних зустрічей на каналі.